Дрони Головного управління розвідки Міноборони України завдали ударів по російських системах протиповітряної оборони на тимчасово окупованій території Запорізької області. На опублікованих кадрах видно: російський зенітний ракетно-гарматний комплекс «Панцирь-С1» промахується ракетою повз дрон, після чого намагається збити його за допомогою зенітних гармат. Після цього дрон атакує систему ППО, однак також промахується. З другої спроби українському безпілотнику вдається влучити прямо в бойовий модуль. Другою жертвою українських безпілотників стала самохідна вогнева установка зі складу зенітно-ракетного комплексу «Бук-М3», який дрон влучив у район радара. Окрім того, українські безпілотники намагалися атакувати РЛС-9С-19 «Імбір» зі складу зенітного комплексу С-300В, однак, судячи з опублікованих кадрів, точного влучання в ціль не вдалося досягнути.